Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
В ефірі Українське радіо Дніпра ви слухаєте програму «Тема дня», у студії ведуча Мальвіна Карпенко. Сьогодні в нашій програмі говоримо про те, як у Дніпрі отримати допомогу від місцевої влади за пошкоджене житло внаслідок ракетних обстрілів, та про те, як проходить посівна озимих в нашій області. У Дніпрі п'ятдесят три мешканці вже звернулися до міської ради за матеріальною допомогою на відновлення житла, яке постраждало через ракетні удари російських військ. Станом на третє листопада двадцять сім людей невдовзі її отримають. У семи дніпрян нині розглядають документи, та ще дев'ятнадцять людей отримали всю необхідну інформацію та готують документи. Детальніше про це розповість начальниця управління соціального захисту Департаменту соціальної політики Дніпровської міської ради Наталя Лісна.
дев'ятнадцятого жовтня під час сесії міської ради депутати міста Дніпра підтримали та прийняли рішення про компенсацію за пошкоджене житло будівлі постраждалим внаслідок ракетного обстрілу. Власники житла, споруди будівель, житлових будинків, квартир, житло яких постраждало внаслідок ракетного обстрілу, можуть звернутися за отриманням матеріальної допомоги на відновлення свого житла. Максимальна сума до п'ятсот тисяч гривень. Це якщо житло повністю зруйновано, тобто нічого не залишилося. З цією ситуацією є вже акт комісії адміністрації району, акт обстеження, де вказано, що було пошкоджено. Також наразі буде додатковий акт після звернення власника про експертну оцінку. І відповідно до цього акту буде якась орієнтовочна сума, яку будемо компенсувати, але не більше п'ятисот тисяч гривень. Насамперед, якнайшвидше людина звернеться, то буде краще. Спочатку власнику необхідно з заявою звернутися до адміністрації району міста Дніпра, написати заяву до спеціальної комісії, яка вийде і зробить акт обстеження, що було пошкоджено і яка була ситуація. Коли це було, усе вони опишуть. Після отримання оригіналу цього акту в адміністрації необхідно звернутися до департаменту соціальної політики, написати заяву на ім'я міського голову і надати пакет документів. До пакету документів входить Заява на ім'я міського голови, копія паспорту власника житла, копія його ідентифікаційного номера, копія права власності на домоволодіння чи квартиру, чи щось це було. І оригінал акту обстеження. Якщо був додатковий акт експертної оцінки, необхідно оригінал цього акту теж прикласти. Якщо у людей вже є якісь чеки або рахунки, або смети на проведення роботи, або які будуть проводитися роботи, необхідно їх прикласти до чи копії, чи оригіналу, якщо може людина прикласти. Департамент отримає пакет документів, формує розпорядження, розпорядження підписується і людям на карточку приходять гроші. Максимально це місяць, якщо у людини якісь питання з моменту його першого звернення. Приблизно десь тиждень-два тижні. У кожної людини якісь питання, якісь він ще щось доносить, щось доробляє. Тому це індивідуально до кожного. Працюємо з кожною людиною, яка до нас звертається. На сьогодні звернулося п'ятдесят три особи, двадцять сім з них вже невдовзі отримають матеріальну допомогу, сім наразі готуються розпорядження і дев'ятнадцять отримали у нас повну консультацію, і ми найближчим часом чекаємо від них документи. Ми намагаємося усіх людей, котрі постраждали, охопити, розповісти, що ми ви можете звернутися за отримання матеріальної допомоги. Допомагають благодійні організації, спонсорські, депутати багато допомагають, але через департамент, через міську раду це тільки матеріальна допомога на відшкодування житла свого.
По допомогу до міста звернувся Анатолій Іванович. У день прильоту ракети він був не вдома. Проте його будинок зруйнувала крилата ракета. Дізнався про це від сусідів та одразу приїхав на місце події. Пропоную його послухати.
Я якраз сусіда до лікарні возив, то на Канатній, і то там почули вибух. А ну, зранку було десь о десятій ранку. А потім подзвонили, ну тут кум подзвонив, сказав, що в мене дом попала ракета. Ну, ми приїхали одразу, тут дорога була перекрита міліцією, ну а потім приїхали, то побачили, що все зруйновано. Ну, вдома якраз о, нікого то ми були відсутні, сусіди теж були відсутні, відсутні, то так якось повезло, що ніхто не постраждав. По то, що позносили, так поліпили, щось поперекручували, бо тут не було ні забору, це все Зносило все. Ну, дах, що пошкоджений, стіни зруйновані теж так само. І, ну, ще треба дивитися, але навпаки ще і фундамент пошкоджений, бо три, ну, тріски такі, що понизу, ну, вугли. Та вікон нема. Одне вікно заложив, воно тільки решітка там валяється снівечина. Ну, а тут он позабивали плівкою, щоб... Бо зараз взиму нічого не зробиш, а по весні вже треба. Треба все зламати та по новій. Ну, донька там знайшла дом, винаймає, теж немає як живе. Ну, я то тут, то я взагалі це... Робота була така, що мене тут не було. Там я місяцями. Ну, помічник депутата приїхав, то, то допомігли на дах ми, ми, те, те, черепицю, профіль привезли. Потім там утеплитель такий полістирол привезли листи і суміші деякі привезли, щоб, ну, почати чогось робити. Ну, я до департаменту соцдопомоги та звертався. Ну, зараз на розсмотренні, то воно там переглядають, як воно, що воно, чим допомогти. То не знаю, тільки ото е, зараз як експертизу яку робити, і як робити, і де робити, то ніхто не, не знає точно. То е, була комісія з ісполкому, але вони експертизи не роблять, вони так ото, ну, акт е, зруйнування дали, а ніякої оціночної експертизи, ніякої смети, вони цього не роблять. Іди нанімай до частного. Ну, а частний це, ну, я не, <laughs> не знаю, там, хто каже, що дві тисячі, хто каже десять тисяч коштує. Навколо буду стіни обкладати, ці руйнувати, вивозити. То тільки заново. Ну, тут нема до чого чіплятися, бо стіни, зруйновані стіни, розумієте, як то стіна внутрі глина, так? І от де вікно заклоно, там знутрі отак стіна розійшлася. Отак, на, вдоль. Не то, що там куски, а вдоль отак стіна розійшлася. Всередину стіни отак рука пролазить. То, самі розумієте, то вже нічим його не відремонтуєш.
Нагадаю, ви слухаєте програму «Тема дня» на Українському радіо Дніпра. Дніпрянка Валерія Олійник вже більше трьох років виготовляє соєві свічки. З народженням доньки пішла в декрет і говорить, що шукала можливості допомагати українській армії, тож почала робити окопні свічки для військових. Як виготовляє такі свічки в домашніх умовах, далі у сюжеті.
Дніпрянка Валерія Олійник вже більше трьох років виготовляє соєві свічки. З народженням доньки пішла у декрет. Говорить, шукала можливості допомогти українській армії, тож почала робити окопні свічки для військових.
Вона підпалюється і, на відміну від звичайної свічки, вона має таке велике багаття, можна навіть так сказати. І за допомогою неї наші хлопці-захисники, прям сидячи в окопі, можуть освітити навколо себе трошки простору, підігріти чай, суп, борщ, все, що у них там є в супайку, то й, в принципі, зігрітись.
Валерія розповідає, щоб робити такі свічки, особливих навичок не треба. Матеріали для виготовлення свічок вона зібрала через соцмережі. Це жерстяні банки, картон, парафін.
В ідеалі це баночки з-під горошку і кукурудзи, можливо, ще згущеного молока, ось такий розмір. Е, якщо ви хочете, да, пожертвувати такі баночки, то краще їх обрізати повністю, та, бо такий варіант він займає ще час, його треба дообрізати.
Валерія радить брати для свічок товстий картон. Нарізає кілька смужок, завширшки трохи менше за висоту банки. Гніт також з картону.
Беремо наш гніт і просто навколо нього починаємо скручувати такого равлика.
Скручений картон Валерія складає в банку.
І ось така краса в нас виходить.
Для заливки Валерія використовує парафін, однак, говорить, також можна взяти віск.
Баночка тут десь двісті п'ятдесят грам, то десь стільки парафіну потрібно. Він осідає при, при першій заливці, тому треба два рази, а то й три його дозаливати.
Валерія розколює парафін і топить його у сотейнику. Проте це також можна робити на водяній бані. Каже, речовина плавиться за температури шістдесят градусів.
Варто пам'ятати, що парафін, він є токсичною речовиною. Це продукт нафтопереробки. І тому він при нагріванні в великій кількості особливо дуже сильно виділяє такий неприємний аромат. Тому, будь ласка, вмикайте витяжки, відкривайте вікна, бо це, ну, дійсно здоров'я.
Розтоплений парафін дівчина заливає в банки повінця. Коли він остигає, доливає ще. Ось так свічки горять у результаті. Валерія показує, такого полум'я достатньо, аби розплавити парафін. Найближчим часом, говорить вона, передасть першу партію свічок на фронт.
Нагадаю, ви слухаєте програму «Тема дня» на Українському радіо Дніпра. На Дніпропетровщині засіяли сімдесят п'ять відсотків полів під озимі зернові. Вже охопили майже чотириста п'ятдесят тисяч гектарів полів. Озимою пшеницею в області засіяли майже чотириста гектарів, ячменем п'ятдесят тисяч гектарів, а житом тисячу триста гектарів полів. Через дощову погоду аграрії пізніше зібрали врожай і підготували поля до нових посівів. Про це зазначив директор Інституту зернових культур Владислав Черчель.
Враховуючи те, що ми затримали зі, зі збиранням соняшника і затрималася і посівна кампанія. Ми сто відсотків посіяли озимого ріпаку. Ту площадь, яка була запланована, всього була запланована близько ста двадцяти п'яти тисяч гектарів, оця вся площадь засіяна, значить невеличким, навіть більше, ніж було заплановано. Ну, ріпак, враховуючи те, що в основному більша частина ріпака вона була посіяна в ті рекомендовані сроки, з ріпаком взагалі я не бачу ніяких проблем. Основні посіви ріпака в доброму стані. То, що торкається озимої пшениці, це залежить від того, коли, в принципі, розпочали її сіяти. Взагалі для озимих культур дуже сприятлива погода. Але в зв'язку з тим, що, значить, у нас дуже багато випало опадів в вересні і в жовтні, і, в принципі, от ці опади, вони дещо заважали посівної кампанії. Крім того, що у нас не було попередника, я говорив за соняшник, значить, в тому числі і була проблема з погодою. Тобто дощі не давали вчасно посіяти озимий клін.
Уже є сходи озимих культур. Більшість у доброму стані. Фахівці кажуть, у ґрунті достатньо вологи для їхнього розвитку. А зараз пропоную послухати механізатора одного з господарств Олександра.
Проводимо підготовку ґрунту дисковим знаряддям і виконуємо посів. Дискове знаряддя, дисковою бороною проводиться рихлення ґрунту, подрібнення пожнивних решток і все. І заходимо з посівом. Так як строки сівби вже змістилися через несприятливі погодні умови, то глибину посіва зменшуємо для того, щоб отримати сходи. І будемо сподіватися, що в зимовий період низькі температури не пошкодять наших сходів озимого ячменю. На зараз від трьох до чотирьох глибина заробки насіння, а за стандартами загально прийнята для нашої зони це п'ять-шість сантиметрів, щоб сформувався вузол кущення, але ж це за сприятливих умов посіву і сроків сівбу.
В нашій області раніше аграрії завершили сіяти ріпак. Він дав хороші сходи, тож можна очікувати на добрий урожай наступного року, розповів вчений Микола Карнаух.
На даний час ріпак в гарному стані. Такому ріпаку практично не загрожують навіть морози в мінус двадцять п'ять градусів, навіть при екстремально низьких температурах в зимовий період, і інколи це відмічається загибель центральної частини або центрального цього е, побіг першого порядку, то за рахунок оцих бокових у нас бруньок, або це вже як стебла у нас, воно може формувати значний і ну, добрий врожай на наступний рік. Так що, якщо ріпаки в такому стані, то у нас все добре. Як правило, довжину кореня ми не можемо заміряти, бо ми його відриваємо. А на що треба звернути увагу, це на діаметр кореневої шийки. Оцього. Тобто її треба заміряти. Якщо вона більше восьми міліметрів, то значить у нас все добре. Ну, можна не переживати за, за якість цього посіва і за що він перезимує і дасть господарям гарний врожай.
Наша передача добігає кінця. Нагадаю, ми говорили про те, як у Дніпрі отримати допомогу від місцевої влади за пошкоджене житло внаслідок ракетних обстрілів та як проходить в нашій області посівна озимих. А ви слухали програму «Тема дня», режисер ефіру Олександр Сохач, інженер Наталя Назор. А для вас в студії працювала ведуча Мальвіна Карпенко. До зустрічі в ефірі.
Програма «Тема дня» на українському радіо Дніпро.